Так, у мене сьогодні історія про вербу. 20 липня я відрізала собі десь таку півметрову гілку верби у місті. Вона мені дуже подобається тим, що в неї така шапкообразна крона, темне листя, і вона прикольно сформована, ну, в тому місці, де вона росте. Я вирішила, що я хочу собі таке дерево на вхідну групу, особливо на літо, коли дуже багато пилюки з дороги. Ну, щоб ви розуміли, будь-яка зелена маса, вона захищає від пилу, від шуму і також як звукова стіна працює. От. І 20 липня я собі врізала таку гілку велику і поставила її на вкорінення у ставочок. Отам. Але дещо сталося. Трошки згодом моя паличка стояла там на вкоріненні, а одна вреднюча собака в пориві вредності, да? Вредності? Коротше, дістав він ту гілку і кудись переніс. Я її знайшла перший раз. Перший я її знайшла і вернула назад в озеро. Але на другий раз, коли він вже повторно видирав мені там лілії і так далі, коротше, знайшов він і ту палку ще раз і розідрав її на шматки. І після того в мене стала не одна гілка, а 5 шматків, які я всі 5 поставила на вкорінення. Тобто у мене була одна прикольна гілка вже сформована у невеличке деревце, але замість неї я отримала 5 таких от, ну, таких палочок, із яких ось повиростали мітьолочки. Я їх всі позалишала, щоб можна було їх поформувати у разі чого, і на випадок, якщо хтось із них загнеться. Коротше, в мене зараз є тут верби у горшках, і треба буде вибрати одну і висадити собі на подвір'я, де я хочу. Але сьогодні я дещо знайшла. Зараз покажу. Отут перед фундаментом гаража, який ще має будуватися, насипан щебінь. Я тут мию, коротше, щось мию. Собак, сливи, щоб просто воно уходило в каміння. Коротше, сьогодні я мию сливи. Дивіться, що знаходжу. Ось. Це точно така сама верба. Я собі підозрюю, що якісь ошмьоточки з того погризеного ніблером десь тут порозкидане, і воно почало проростати. Із якихось, я не знаю з чого, із частин чого, але ось раз, два, три, чотири. І ще ось тут кущ, і це все от саме та сама верба.
І я оце тепер думаю, а чи хочу я таке дерево <laughs> собі садити, яке проростає, як вообще із нічого. Так, тут в мене є ще одна кучерява верба, яку я рощу десь такого 15-сантиметрового відрізочка вже пару місяців. Вона, ну, так швиденько вимахала. І от якраз кучеряву вербу я планувала у якості солітерного дерева по центру двору висаджувати. А ще ось на днях висилала фоточки, хвасталась, як швидко вона відросла до такого розміру. А сьогодні я проходжу повз і помічаю, що Нібблєр пробував її на зуб. Відшматував тут куски кори, пожував. І, коротше, все, це баста. Ах, жалко. Треба зрізати і перевкорінити.